Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо про нашого Господа Ісуса Христа. Одного разу Він запитав своїх учнів, за кого визнають мене люди? Це питання дуже важливе було для Христа, тому що як ми бачимо Христа, відносно, так і до нього відносимося. Основним текстом наших роздумів буде Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш. «Бо й Син Людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати, як викуп за багатьох». Тобто дуже важливо побачити в Христі дійсно того, ким Він був. Допомагати дослідженню нашої теми будуть наші гості Уляна Куцій, Андрій Ринжук і Віталій Лебедєв. Вітаю вас.
Доброго дня.
Хочу запитати вас, як ви бачите Ісуса Христа? Як Христос запитав своїх учнів, ким бачать мене люди? От ви як бачите Христа? Що ви могли б сказати про Христа?
Напевно, потрібно так і відповісти, ось як далі Ісус сказав Петру, що не ти такий розумний, що ти це зрозумів, ось, а тобі це відкрито від Духа Святого.
Дух Святий відкрив.
Тому те, що Дух Святий відкриває нам Ісуса Христа, те ми можемо розуміти. І я особисто розумію одне: Він мій Спаситель.
Угу.
Ось, особисто мені цього достатньо. Уже навіть, що Він мій Спаситель.
Дякую. А ви що скажете?
Ну, з дитинства фактично батьки відкривали нам, і бабуся з дідусем відкривали, яким є Христос, а з досвідом, з часом ти переконуєшся, наскільки це близька для тебе особа, Ісус Христос. Він для мене є і старшим братом, і порадником, і той, хто вислухає. Ну і однозначно той, який замість мене помирає на хресті. Це той, який мене любить.
Дякую.
Ісус Христос – це особа, яку важко пояснити, передати. Е, розумієте, з одного боку це господар, пан над панами, це володар Всесвіту, а з іншого боку він хоче бути близьким другом, бути братом старшим, хоче допомагати, бути батьком. І оце поєднання, яке неможливо знайти на землі, це в ньому. Він одночасно і Бог, і людина, він одночасно і пан, і слуга, він одночасно той, хто далеко, І той час близько з нами в нашому серці. Тобто це важко передати, але це захоплююче спілкування з ним.
Дякую вам. Давайте ми розберемо отак по деяких гранях, скажімо, хоч деякі грані особистості Христа. Найперше, ми сказали, що Він є син людський, так? Так Біблія представляє його, син людський. Чи дійсно це так є? Чи багато ви зустрічали в Євангелії оцих виразів, ну, цих, скажімо, цього імені Божого, син людський?
Ну, я хочу сказати найперше. Найчастіше зустрічається такий вираз «син людський» в Євангелії від Марка. Марко дуже часто підкреслює цю природу людську, якою народився, в якій народився Ісус Христос. І коли ми навіть відкриваємо перші сторінки Євангелії, зокрема Євангелії від Луки, описано, що в другому розділі, починаючи з сорокового вірша, євангелист пише: «А дитина росла та зміцнялася духом, набираючи мудрості, благодать Божа пробувала на ній». Далі описано, що Христос в дванадцять років з батьками йшов в храм і так далі, і так далі до тридцяти років. Тобто ми бачимо, що Ісус Христос, втілившись в немовля, Він пройшов повністю етап розвитку з дитинства до дорослого віку. Тобто пройшов так, як це зробила як звичайна людина.
Як людина. Угу. Так. Які можемо мати ще докази того, що він дійсно людиною був сто відсотків?
Ну, в Євангелії від Матвія, дев'ятий розділ, вірш одинадцятий, можемо прочитати, коли фарисеї закидали Ісусу звинувачення, що Він їсть з митниками і грішниками, у цей момент Він їсть. Тобто Він як людина не просто був, як кажуть, безтілесним бухом, духом, тобто ні з ким не спілкувався, деякі були, навіть думки виникли, що це була примара, нереальна істота.
Мав потребу.
Але фарисеї самі казали, він реально їсть, їсть з митниками і грішниками.
Так.
В, в Євангелії від Луки, в восьмому розділі двадцять третьому вірші, це під час бурі, можемо читати, що Ісус так втомився, що спав.
То він втомлювався, спав, так.
Спав, так, так. В відома історія з Євангелія від Івана, четвертий розділ, зустріч з жінкою Самарянкою, написано, що Ісус втомився, він втомився і зупинився, і навіть потім просив води в цієї жінки.
Мав потребу. Справді там.
Тобто він спрагнув, він втомився, бо учні пішли якраз тоді в місто купити їжі, а він втомився і біля криниці сидів.
Угу.
Так написано, що він втомився. Прямо в Євангелист, це четвертий розділ, шостий вірш. Написано, да, він підкреслив, що Ісус втомився, коли йшов.
Підкреслюю.
Ну, я думаю, неповноцінною була б картина, якщо б ми подивилися на Христа як на Сина Людського з вселенської перспективи. Тому що якщо Христос серед нас як один із нас, це нас тішить. Але якщо Він один із нас там, де ніхто з людей не може бути, в небесах, чи є така картина в Біблії?
Дуже часто ми зустрічаємо в Старому Заповіті вираз «син людський», зокрема в книзі пророка Даниїла, яке стосується не стільки як людини, скільки божественної особи. От, наприклад, Даниїл в сьомому розділі з тринадцятого по чотирнадцятий вірші пише: «Я бачив у видіннях ночі, аж, аж ось з небесними хмарами йшов ніби син людський». Тобто не син людський, Тому що в Новому Заповіті написано «Син людський», а в Старому Заповіті, де це стосується е, божественної особи Христа, написано «ніби син людський».
Угу. Угу. А, дуже похоже на людину, так?
І коли ми саме читаємо такі вирази «ніби син людський», чому ми говоримо, що це божественна особа? Тому що з небес він піднімається. Там, де хмари, де оточення ангелів, це божественність е, присутня.
Ну, фактично, він предстає перед лицем, перед престолом Божим як людина, так?
Та, і отримує владу, так, так.
Як люд...
Так, от, і, в...
І ще хочу підкреслити, диякон Степан, коли він помирав, коли його камінням закидували, він говорить: бачу я небо відкрите і сина людського.
угу.
Тобто,
Так, що стоїть праворуч сили, так, да.
Сидить по правиці.
Я вас хочу запитати вас, які у вас відчуття, коли ви бачите представника люд... людства, скажімо так, ну нашого брата, якщо в масштабах Всесвіту дивитися, біля престолу Божого, враховуючи те, що там ніхто не може знаходитися, крім вибраних Богом, скажімо так. Там є наш представник. Як це на вас впливає?
Більше того, що у Даниїла сьомий розділ мова йде, там описана картина суду. Ось, і син людський, який там стоїть. Ось, звичайно, це несе впевненість, ось це несе щастя в житті, що є такий син людський, який сам, до речі, і хоче себе, так скажемо, тотожнювати з нами. Ось.
Тобто серед цих грішників, таких всіх, якими, якими ми являємося, є один святий, той, хто ввійшов в небеса і представляє там нас в небесі.
і він є гарантією нашої там спасіння і
Угу.
Цікаво, що люди, які спілкувалися з Христом і, і були знайомі з ним, вони називали його Сином Божим.
перебування.
Угу.
Ось, ну він сам себе називав частіше Сином Людським.
Угу.
Це така, ну, якби, взаємність, так.
Близькість показував, да, показував близькість до людей.
Ну от ви сказали, що Сином Божим, так? А хто називав Христа Сином Божим? Давайте поговоримо е, про Христа як Сина Божого.
От багато,
Петро.
Да, Петро, да.
багато називали, от, наприклад, коли прийшов Христос до учнів після свого Воскресіння у горницю, і ми читаємо Хома, приходить і говорить: Господь мій і Бог мій.
Угу. Угу. Господь мій і Бог мій.
Тобто він прямо і конкретно називає Ісуса Христа Богом.
Да, це двадцятий розділ Івана.
Іван.
А, наприклад, в чотирнадцятому розділі Євангелія від Матвія, це коли Петро йшов по воді, а потім буря велика була, ну, після цього, і учні, і люди, які були в човні, це тридцять третій вірш. А приявні в човні вклонилися йому та й сказали: ти справді Син Божий. Коли Христос помер на хресті, сотні сказав, ти, він був дійсно, ця людина, цей праведник був Сином
Угу.
Ну, ми бачимо, що багато людей, багато людей називали його Сином Божим.
Божим. Тобто люди визнавали, да, Сином Божим, да.
Вони відчували, що він не просто людина.
Що це не просто людина, да.
Так, так. А от, наприклад, крім людей, хто ще визнавав його Сином Божим?
Ми читаємо неодноразово у Слові Божому, де сам батько, отець, називав його також сином.
Угу.
Ось, наприклад, Матвія, сімнадцятий розділ, п'ятий текст.
Хмара заслонила їх, і голос із хмари почувся, що сказав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь».
Це на горі Преображення було. І під час хрещення так само Бог визнавав, що він
Так.
Син Божий. Тобто Отець теж визнавав.
Син Божий. Так, так.
Я хочу ще звернути увагу на те, що от ми згадували родовід Ісуса Христа в Матвія, так? І тут написано ще в Євангелії від Луки теж родовід Ісуса Христа в зворотньому напрямку. Починається він в третьому розділі з двадцять третього вірша, а сам Ісус, розпочинаючи, мав років з тридцять, бувши, як думано, сином Йосипа, сина Ілії, і тут повністю перерахований родовід, і тридцять восьмий вірш я хочу зачитати. Сина Еносового, сина Ситового, сина Адамового, сина Божого.
Боже.
Тобто тут євангелист Лука називає його прямо і конкретно, що це був Син Божий.
Ну, виходячи з ваших аргументів, можна подумати, що Христос такий же Син Божий, як і ми, тому що ми теж називаємось дітьми Божими, синами і дочками Бога, так чи ні? Ну, він був сином Божим, скажімо так, бо він був, скажімо, чоловічій статі. А чи правильно ця думка, що він такий же Син Божий, як і ми? Чи він чимось від нас відрізнявся?
Ну, от був згаданий сотник біля Христа.
Так.
Знаєте, сотник, бувши язичником, він побачив Ісусі Сина Божого.
Угу.
Це надзвичайний взагалі-то текст біблійний, який показує, що людина, язичник, яка мислила іншими категоріями, у нього була, було інше бачення взагалі Бога, тому що це було багатобожжя. Ось, і такого поняття не було. Ну, видно, що Дух Святий відкрив у цей момент і цій людині, і він побачив у ньому дійсно Сина Божого.
Угу.
Тому те, що він визнає в Ісусі Сина Божого, має на увазі щось більше, ніж просто звичайну людину.
Що він не такий, як ми всі?
Розумієте?
Добре, дякую. А ви ще могли б чимось доказати, що він відрізняється від нас?
Наведу такий приклад, коли Ісус е, навіть е, запропонував молитву, Він молився до Отця е, як Отче мій, але нам ніколи не казав, е, тобто, що Батько однаковий у нас і у нього. Тобто, Отче наш, це Він дав нам приклад.
Чекайте, а в нас не однаковий батько?
Справа в тому, що, розумієте, він ніколи не казав свої відносини, такі ж самі, як відносини у нас з Батьком Небесним. Наведу вам приклад з Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, вірш двадцять сім.
Угу.
«Передав мені все мій Отець, і сина не знає ніхто, окрім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім сина, такому, такому син хоче відкрити». Тобто він підкреслив, що відносини у нього з Отцем інші, ніж в нас, значно більше. І тому поняття «Син Божий» для нас, ми, син, діти Божі, по праву викуплення, по праву творіння, але він Син Божий по зовсім іншому, по іншій природі.
А знаєте, є такі, є така характеристика Христа, як єдинородний Син Божий, так?
Так, так.
Угу.
Єдиний в своєму роді, єдиний моногенез, та оце грецьке слово, єдиний в своєму роді,
Так, є таке.
Ми читаємо,
е, такого немає,
Унікальний, да.
ми читаємо Івана п'ятий розділ, дев'ятнадцятий текст.
так, унікальний.
Ісус сказав: Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, тобто Отець, те так само і Син робить.
Угу. Угу.
Ну, взагалі я хочу звернути увагу на те, що Син Божий, Сини Божі дуже часто зустрічаються вираз і в Старому Заповіті. Ось, наприклад, в книзі про е, Йо, Йова.
Угу.
Прийшли сини Божі перед Боже лице, але це не означає, що це прийшов Ісус Христос. Але коли ми говоримо, що про Ісуса Христа Син Божий, ми дивимося в контексті, що означає Син Божий і чому саме так ми приймаємо Ісуса Христа як Сина самого Бога.
Угу.
І коли ми бачимо, які Він робив дії, що він, ну, собою представляв, що він знав, що він вмів, ми бачимо, що це прерогатива тільки Ісуса Христа. Ось, наприклад, Євангеліє від Івана. Євангелист Іван дуже часто підкреслює ем, Ісуса, як, який має ем, саме божественну природу.
Угу.
Отець любить Сина і дав усе в його руку. Тобто Ісус Христос, як Син Божий, мав повністю владу. Коли ми читаємо п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, тут написано: а Ісус відповів, Отець мій працює аж досі, працюю і я. Тобто він ставить знак дорівнює, як Отець працює, так само і я працюю.
До речі, за це його хотіли побити каміннями, бо люди розуміли, що це слова не просто людини.
Так.
Що це тільки Бог може собі дозволити.
Да, що це, ну, на їх думку, було зазіхання на Божу прерогативу його стан.
Mm, так.
Угу. Угу. Дякую. Тобто ми бачимо, ви цікаву думку нам дали, що сама поведінка Христа і його, скажімо так, дії говорять, що він відрізнявся від інших людей, так? Тобто це дійсно був Бог. А, <clears throat> а, прошу.
Можна ще один приклад. Це так само спілкування Ісуса Христа з юдеями. Це восьмий розділ Івана, п'ятдесят восьмий вірш. Ісус, Ісус їм відказав: «По правді, по правді кажу вам, перше ніж був Авраам, я є».
Я є.
Оці слова, розумієте, для нас, ну, я є, я, тобто я дуже стародавній маю вік, але для юдеїв оці слова «я є», по суті, вони зрозуміли, що Ісус зараз претендує на те слова, які казав колись був Господь Мойсею в книгі «Вихід». Справа в тому, що в той час у юдеїв була дуже популярна Септуагінта. Це переклад Старого Заповіту на грецьку мову. І ці слова «его емі», «я є». По суті, Бог так само висловив в Старому Заповіті, і Септуагінта було так само перекладено ці слова. І коли Ісус ці слова сказав, юдеї одразу підняли каміння і хотіли його вбити. Чому? Бо вони зрозуміли, що він, по суті, каже, я Бог Старого Заповіту, я той, який був з Мойсеєм, я той, який давав на горі Сінай закон і так далі. І оці слова, що Авраам був, а я є, для юдеїв Авраам був засновник віри. Він для них був всім, батько.
Батько.
А він каже, Авраам був, а я ще раніше до нього. Я не просто був, я є, я існуючий. І оцей момент, що Ісус, по суті, прямо не казав, що я Бог, через те, що е, людям було важко це сприйняти. Це було е, і проблема його служіння. І тому Ісус, якби, не скажу, що він натякав, він май, майже прямо казав про це, про це. Я є.
Угу.
Юдеї це зрозуміло чудово. Нам, можливо, з нашим менталітетом важко це.
Добре, ми дякуємо, ми до цього повернемось буквально через одну хвилиночку.
Добре.
Будьте з нами, ми повернемося до цієї цікавої теми.
А от ви сказали, що юдеї зауважували, що він особливий, так чи ні? Наприклад, бачимо, Никодим, він цікаво сказав, ми бачимо, що ти таких чудес, як ти твориш, твориш, ніхто творити не може, ти від Бога прийшов. Але чи визнавали вони його Богом? Що це Бог прийшов в тілі, ну, той Месія, який прийшов. Як ви бачите? Про якого говорив Старий Заповіт, про якого говорили пророки.
Ну, <clears throat> ми читаємо Євангеліє від Івана, десятий розділ з двадцять четвертого тексту, де написано, що коли юдеї його обступили, і, напевно, вже з нетерпінням говорять, доки будеш тримати в непевності нас, якщо ти Христос, то відкрито скажи нам.
Угу. Так, так, так. Ну, тож бачите, яка ситуація.
Ось.
Хороша ситуація була відкритися. Чи відкрився Христос, що він сказав їм?
Так, і, і Ісус далі говорить, я вам казав про це, але ви не вірите.
Угу. Угу.
І далі він говорить, тоді ті діла, що я їх чиню у імення свого Отця, вони свідчать про мене. Ось якщо не вірите мені, то хоча б ділам моїм повірте.
Угу. Так, тобто Христос цікаво вибрав таку, ну, стратегію відкриття свого. Не словами, а ділами.
А ділами. Угу.
Значить, а чому так? Чому не словами, а ділами? Міг же він пояснити, та дійсно, я син Божий, от прийміть мене.
Ну, ми повинні розуміти е, сам менталітет е, євреїв. Ми, коли ми читаємо е, Старий Заповіт, дуже часто ми бачимо Бога в ділах.
Угу.
Його любов не, не описана, а показана практично на дії.
Угу.
Так само Христос прийшов на цю землю показати Отця, що на небі, відкрити цю любов. І Він не говорить, як дуже часто перед виборами багато що говорять, а навпаки, Він ділами відкриває, показує.
Угу.
Більше того, Він не нав'язується. Він це робить так, як звичайна людина, в образі звичайної людини, не виділяється.
Він дає їм можливість пізняти, пізнати себе.
Він дає та, пізнавати, пізнати, що це він. Навіть коли прийшли з в'язниці до Іва... від Івана Хрестителя і запитатись, чи ти дійсно є той, який прийшов. А Христос що їм, йому, їм відповів тим учням? А подивіться на діла мої, подивіться, що я робив.
Подивіться нас на діла.
Тобто він відкриває себе ділами.
Ну, от він назвав причину, я вам говорив, а ви не вірите. Оця фраза «не вірите». Невже було важко прийняти Христа? Він же сказав, ви бачите мене, чому ви не приймаєте? Невже було важко? Як ви поясните цю проблему?
Мені здається, що в людей була проблема взагалі з розумінням характеру Божого. Ось вони не могли погодитись, що от Бог саме такий, а не таким, як вони уявляли, якого вони проповідували, якого вони хотіли
Вони хотіли його бачити.
Тобто вони собі створили Бога певного, так?
бачити. Так, так, от.
І їм образ Бога, який відкривався, не відповідав їхньому уяві, так, так.
Не відповідав їхній уяві.
Ну, а як ви думаєте, а якщо б, наприклад, Христос був прийшов не як бідний чоловік, скажімо так, бідній родині родився, а проявився, родився як син вчителя, наприклад, юдейського якогось, став равіном, почав вчити, може, такий підхід був би кращий?
Ну, можливо, тоді така категорія суспільства, як бідні люди, його не сприйняли. І, можливо, були би поза гранню спасіння. Тому Христос прийшов саме в найбіднішій сфері, як звичайна людина. Навіть, пам'ятаєте випадок, коли прийшла, прийшли воїни схопити в Гефсиманському саду його, Ісуса Христа, і він питається, кого ви шукаєте?
Угу.
Тобто вони не могли серед всіх розрізнити, що це Ісус Христос. Він був звичайним.
Угу. Такий, як всі інші.
Ну, ну і, можливо, це ще би означало, що для того, щоб бути прийнятим Богом, потрібно мати якийсь титул, якесь становище потрібно досягнути. Якщо ти цього не маєш, то ти не можеш розраховувати ні на що.
Так, ми бачимо, що дійсно Христос прийшов як людина. Він е, фактично свою божественність відкривав тільки своїми ділами. А скажіть, будь ласка, а у проповідях були такі моменти, коли він в проповідях натякав буквально, чи може прямо говорив, що він дійсно Син Божий? Ви пам'ятаєте проповіді Христа? Чи могли б провести ви такі цитати або такі випадки?
Ну, от один з текстів, який мені в цьому плані от найбільше подобається, Матвія, п'ятий розділ, там з сімнадцятого тексту, він говорить: не думайте, що я прийшов порушити там ваш закон чи пророків, не порушити, але виконати.
Mm.
І знову ж таки у своїй проповіді Ісус якби наголошує: ви можете прослідкувати за мною у пророках і у законі, який ви добре уважно читаєте. Ось, не просто з моїх слів ви це почуєте, а ви прослідкуєте у моєму житті, як всі ці пророцтва, які були сказані, вони збуваються в моєму житті.
Ну, ви, ви пропонуєте доказ е, саме Писання, що Писання говорило про нього, і це, він показав, як воно виконується в його житті.
Угу.
А от це дійсно аргумент і серйозний аргумент. А от мене цікавлять самі цитати з проповіді Христа. От, наприклад, пам'ятаєте, коли він говорить з самарянкою? Вона каже, чула я, прийде Месія. І фактично це один з випадків, дуже рідкісний випадок, коли він,
Угу.
Та тут єдиний, можливо сказати, випадок, коли Христос в четвертому розділі Євангелія від Івана, я хотіла б навіть зацитувати ці вірші, відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос.
пам'ятаєте, як він каже? Ага.
Як він прийде, то все розповість нам».
Ага.
І цікава відповідь, промовляє до неї Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Він тут прямо і е, конкретно говорить, що це я, той Христос.
Угу. Відкривається, так. А от бачите, наприклад, вчителям Ізраїля він так прямо не говорив. А от цій простій жінці, яка не мала авторитету в людських очах, він їй прямо відкрився. Яка різниця, як ви думаєте?
Він бачив серце цієї жінки, щоб вона була готова сприймати його. Навіть коли Пилат говорив, він каже, ти син Божий? А Христос каже, ти, ти сказав.
Ти сказав? Угу.
Тобто він тут прямо не, не дає відповіді.
Ми читаємо у Івана, Христос говорить, що ви не вірите, тому що ви не з моїх овець.
Угу.
Ось, мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть.
Угу.
Тобто вони повинні були не просто впізнати Бога в ньому, а побачити його характер, Спасителя свого побачити.
Так, ми бачимо. Я би хотів запитати вас, а от е, <clears throat> яку роль грала тут духовність людини, щоб побачити в Ісусі Христа, скажімо так, Ісусі, Месію того, який мав прийти? Яку роль грала духовність? Чи ви бачите якусь різницю між тими людьми, які були глибоко духовними, і тими, які були духовно мертвими? І як одні реагували, як другі реагували, і чому?
Я би сказав, можливо, не духовність, а можливо, більше прагнення. Да, розумієте, бо часто люди кажуть, от тільки духовні можуть Бога побачити, а всі інші не побачать. Тобто людей зразу розділяють на духовних і духовних.
Ну-ну-ну.
Я би більше використовував слово прагнення до кращого, прагнення до Бога. Оце, ну, більше, да, да, да.
Вбогий, вбогий духом, казав
От Бог духом, пам'ятаєте, тобто не багато духом саме, а Бог духом. І в даному випадку, коли люди бажали почути, не бажали свою думку, свою точку зору підтвердити, бо часто приходили до Христа і питали так чи інакше, а він каже, а я по-іншому вам зовсім кажу. Тобто проблема була юдеїв, і чому він не відкривався тоді? Тому що в них були свої стереотипи. Вони вважали Бога таким, такий був образ, такий мав бути Месія, все було розписано. А коли прийшов Христос, і вони зрозуміли, що Бог інший, Бог значно краще, але інший, ніж вони уявляли, і вони його відкинули. А люди, от самарянка, і ми згадували, навіть інколи до греків він звертався, вони чека-, шукали Бога такий, який він є, без своїх забобонів чи е, цих передумов попередніх.
Ну, друзі мої, я, я не ту категорію людей наголос, не на ту категорію, бо ви говорите про тих, хто, скажімо, духовно були мертві, як Самарянка, так, як Марія Магдалина, напевно, духовно мертві були люди, Бог їм прямо відкрився.
Ага. Угу.
Христос їм відкрився безпосередньо, він сказав, я є, от я тут є. Я маю на увазі таких, як, наприклад, Анна, Симеон. Да? Це були люди, яким Христос не міг відкритися, він був маленький тоді, але вони в ньому побачили Месію. За рахунок чого?
За рахунок того, що вони розвивали свої відносини з Богом, і в них це була віра. І навіть дуже часто, коли ми зустрічаємо, які чудеса робив Христос серед народу Божого, Христос робив там, які, де люди вірили в нього.
Я знаю, я згідний з вами також з віру, але я маю на увазі, що безпосередній вплив Духа Святого на людину, яка відкрита до його впливу.
Дозволяли впливи.
Та, оце дозволяло, тому що, бачите, як от коли Дух Святий говорить людині, то людина, не віруюча, ніколи не почує цього голосу. Написано, бо не знають. Але духовна людина, яка духовно жива, Дух Святий безпосередньо може говорити до неї, впливати на неї, і вона може бачити правильно події, які відбуваються.
Впливає.
От Симеон прийшов в храм, взяв на руки дитя і каже, ось воно спасіння Ізраїлеве, розумієте?
А священник брав для обрізання і не бачив.
А священник брав і не бачив, ви розумієте?
Так.
Тому що нам потрібно побачити Ісуса, отак як сотник, про якого ми говорили, який там на хресті помирає за гріхи мої. І тільки тоді Дух Святий торкнеться нашого серця, і ми скажемо так само, як сотник. Це дійсно Син Божий, це дійсно наш Спаситель.
Ну отож, давайте підемо до місії Христа. Два слова буквально про місію Христа. Скажіть, будь ласка, от пізнання в Ісусі Христа входило в цю місію, і що це значило?
Матвія двадцять, двадцять вісім. Так само Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох.
Угу.
Тобто він прийшов не для того, щоб йому вклонялися, а щоб послужити, врятувати, дати надію. Тобто всі очікували, що буде переможець, всі очікували, а він каже, а я в першу чергу як слуга, щоб врятувати. Щоб
Як це може допомогти людині сучасній, наприклад? Сучасна людина має побачити в Христі свого Спасителя. Як це може допомогти?
Сучасна людина, різні суєта, в людини різні проблеми, депресія, і вона має зрозуміти, що Бог в всіх цих турботах з нею. Він цікавиться цією людиною, він турбується про неї, він готовий допомогти вирішити проблеми не тільки всі ці такі буденні проблеми, в першу чергу, саме головну проблему, проблему гріха, проблему спасіння, яка є, є в людині. І що Бог близький. Він не прийшов, щоб йому служили, а щоб сам послужити в першу чергу.
Так, і що це дасть?
І це дає людині просто впевненість, спокій, і інколи, розумієте, починаються пріоритети. Дещо не треба робити, дещо не треба метушитися. А визначається саме головне в житті, ну, визначається пріоритет, і людина просто стає жити спокійно і впевнено.
Дуже дякую вам.
Навіть місія Ісуса Христа полягає в Його імені. Ім'я Ісус означає «Господь спасає». Ми повинні визнавати і приймати це ім'я.
Дуже дякую вам. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно Христос був і Сином людським, щоб бути ближче до нас, і Сином Божим, щоб бути ближче до Отця і нас представити. Ми бачимо, що Він у своїх діях, своїх проповідях явно відкривав, що Він особливе походження, що Він повний Духа Святого і Він є Господь, який є джерелом життя і спасіння. На сьогодні Він залишається таким же, і Він стоїть біля вашого серця, щоб ввійти в ваше життя і внести те життя, яке Він може вам дати. Прийміть Його як свого Спасителя прямо зараз, у вашій кімнаті, в молитві, попросіть Його війти в ваше серце. І просіть до тих пір, поки не відчуєте, що Він виконав вашу просьбу. І пізнавши це, радійте спасінню вашому. До зустрічі.